Славко топ, п'ют Джек Крик. Блять, що за це за слово? <laughs> Я таких слів не знаю. <laughs> Тут яке слово написав, так поняв, це теж з його лексикону.
По одному.
П'юн Джек Крик. Блять, що це значить?
Да, живжики, п'юнже крики.
<laughs> Що це таке?
Я не знаю, це тупо крінж.
<laughs> Кажу, блять, я таких слів не знаю. Блять, куди воно летить?
Да їх немає.
Чисто у нього своя мова.
Це як я на собаку з малим кажу цоп-цопік.
Це псопік.
Тоже хуй хто пойме, що це таке.
Та ну да.
Просто. А я й придумав якусь хуйню цоп-цопік і все.
М30 такий, да, він only YouTube стрімить. Учасник турніра перша ліга. Такий, знаєте, то, типу як Палич, простий, душевний. Я не розумію, як ще стрімить Бладі, чому ще не запакували. А Баріка чому? А Дезертота чому?
П'юнже кринж.
<laughs> Щось такі слова, я ж кажу.
<laughs>
<laughs> Трохи. Бля, я не знаю, хочу вийти баджера просто обідати. Яга не світилася. Я думаю, в мене вийде це зробити. Але сотка трошечки заважає. Так, сотка кадешнулася. Да, є 100, ти все правильно поняв, брат. Ти все правильно поняв. Тобі йде посилка. <laughs> Дивиться на мене.
Я не знаю, як мене 705-й пробив.
Катком дуже не виходь на нього. О, хорош. Бо там ще десь яга, скоріш за все, в кущах стоїть за ним.
А диви, він то по мене виходить.
Бо ти на КД він знає. А те, що ніхто не контролить цей момент, це печально. Бля, я ж теоретично баджера можу пробити, навіть знизу вверх. Мене пробиття вистачить. А, приїхав, арта кинула, прикольно. Ладно, поїхав я назад. Ми центр віддали, да? Це дуже погано. У нас центра нема.
По одному.
Вже сотка сюди не поїде грати, да? Та по-любому має сотка чекнути сюди, не вірю. Я лампу піймав.
Ця арта задрала фокусити. Хорош.
Баба Яга їде. Сотка виходить.
КД сотка.
Я переїду туди, щоб перехресток зробити. Чи десь Баба Яга теж тусується. 75.
Я в борт ягу не пробиваю.
Бля, успів закрити сотка. Сідай глибше, щоб вони на тебе катили. Або на мене, якщо покатять, ми в перехрестки їх розвалимо. Ой, це добре було зараз.
З катка не злазить, я походу по ньому даю ще.
Пробуй, пробуй, пробуй. Давай, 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 давай. Накидай. Все, арта дала по мені. Нормально, давай. Доб'єш ягу?
Да. Якщо полетить в точку хоча б.
Хорош вообще. Поняв. Поняв.
Єсть.
КПЗшка дивись.
Бачу, бачу, бачу.
По ямі катить.
Підсвітилося. Угу. Чу на вірочку дати. Ну, і тут має оцей просто поїхати і вбити його.
Може, коня поїхати запікати?
До речі, можна і поїхати його вбити навіть. Він один тут.
Давай, тільки я з тобою треба їхати.
Да-да-да, я W прожав. Він у нас теоретично, ми всі для нього двошотні. Ну, кадешнувся. Ще й без демеджа. У мене давить, у мене давить. Нормально, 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 нормально. Я ще йому одну точно даю. Блять.
Я йому одну з двох тупо дав знову, прикинь. Ну як, з повною зводкою з цього прикола? Хорош.
Єбать, ми його розмотали, бідолаху. Блін, комусь без артой поїхати. Насправді. Підставляється?
Видно КПЗшку, да.
Я піднімаюся.
Дав.
Пробуй добрати якось.
Я доберу.
Давай, контролю. Все. Добре. Я думаю, треба за артой їхати комусь.
Да. Чи базу поконтролити?
Та комусь треба остатися, бо можуть стати, поняв.
Поляк, бачиш, вбив арту.
Да, я бачу, я бачу. Ну, я центр ще хочу зайняти, теж треба зайняти.
Я через центр поїду.
Ну, вже хоч більш-менш. О, дивись, бонус код іде сам. Нормально. Або щас, або не нормально.
Не їдь на нього.
Я хочу засейвити, щоб воно мені не.
Я поїду заберу його.
Щоб воно мене не грохнуло. В принципі, ми шотні, що для того, що для того. Так, ну я не вірю, що вони стануть у базу.
Я його затараню щас.
Не вбийся, не вбийся, не вбийся. Що я забрав.
Хорош.
<clears throat> Прикинь, воно базу стало.
Їдеш по воді?
Да.
Він там за домиком по-любому стоїть. Двоє.
Тепер можу не встигнути. Пробуй кинути. А, ти теж понизу, да?
20 секунд.
Щоб поняв, хоча б десь наугад кинути, вдруг получиш. Хоча я встигаю, тільки от питання, чи побачу їх. Та й плюс вони зацілені сюди стоять.
Так, ну збили разок. Вони, по-моєму, обидва кадешнулися.
Ще ж одна арта є, я забув.
Да. Я четвертий, дивись, з бази з'їхав.
Я даю, забирай його. Бля, не пробив броню в борт.
Тоже не пробив.
Я четвертого, прикинь.
Ну ти должен добрати на катку. Блять.
Добрав, провіряй.
Угу. Ладно.
Як я його не пробив тільки що? Все правильно робив.
Ти так само, як і я, чуєш. Так само, як і я.
Арта це треш. Хорош. Може відсвітись, поїдь за артою?
Блять, 2-6. Тут. А тут уже угадайка просто. Просто угадайка.
То їдь за нею, їдь до них на базу. Ти поляка не вивезеш, хіба на чудо надіятись.
Я поляку дав блайнда. Він шотний для мене, думаю.
А, тоді це міняє всю ситуацію.
Я думаю, він для мене шотний. Щас просто угадай.
Дивись, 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 не дав ти йому блайнда.
Не дав.
Блять, сейвся. Він на кумулі може, давай за забор ховайся. Щоб він забор з'їв. Він йолоп. Хорош! Постій за домиком. Хай ця Василіса розрядиться кудись. А вона 300 не дасть тобі, пофіг.
А хер дасть, 2-6-1 на easy дасть.
Хай най. Ну це завтра нове відео виходить, просто по одному.
<laughs> Якщо арту вб'ю, то да.
Ха.
Знову крутий бій перевернутий.
О, дивись, приїхала. На нахуй. Ляпс.
Блядь, пацану просто повага, що не зашкерився і не тягнувся на нічию.
Хорош, просто по одному.
Просто повага пацану за це, блядь, максимальна повага, блядь.
Да.
Міг би десь там заїхати в один А1, я б хер би до нього доїхав би коли-небудь, блядь. Ну, тупо не встиг би. Блядь, не знаю, оце арті за таке просто максимальний лакосик, блядь, під мене аж руки затрусилися, чуєш? <laughs>
Ну, просто по одному.
Аж руки трусунулися, блядь.
Диви, палич 10К дає.
<laughs> Треба трохи видихнути. Дві, давай, 5 минут перекуру, підожди, бо в мене руки трусяться.
Ну давай, Я відійду теж.
Ні, да, давай, я адреналіну хапанув дозу, блядь.
Скільки у нас очок получилось?
Ну це камбечно, чуєш, це камбечно, це те, що я говорив, блядь, це камбечно.
Скільки демеджу?
Це чи не.
Бачиш, я скушав сигаретку і пішло.
Да, це чисто не, чи не кращий бій турніру. Я скрінчик зроблю. Він може пустий вже був. А, до речі, давай чекнем, скільки в арти дала шотів. Може, дійсно пуста була. 20 пострілів, я не знаю, скільки в неї арти снарядів.
А в неї 20 і є.
20 хіба, да? А не 25?
Зараз, секунду.
<clears throat> Хто шарить, скільки 261 снарядів? Щас.
20 снарядів у нього.
А, він все відстріляв, блядь.
Він пустий був, да, він хотів втаранити тебе.
Ну тоді, типу, ну реально максимальна повага, що не зашкерився просто. Просто реально максимальна, ну, міг би реально десь, ну, тупо ганятися, ховатися.